Вчора Європейський Союз ухвалив нову чотирирічну програму підтримки України на п'ятдесят мільярдів євро. Це багаторічна фінансова підтримка Є С на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Чому це так важливо для нас? По-перше, тридцять дев'ять мільярдів євро будуть направлені на підтримку державного бюджету України. Це допоможе нашому уряду забезпечити фінансову стабільність та здійснювати пріоритетні видатки бюджету, зокрема всі соціальні програми допомоги нашим людям. Друге, затверджена програма Ukraine Facility передбачає вісім мільярдів євро у вигляді спеціального інвестиційного інструменту. За оцінкою Міністерства економіки, це дозволить залучити додаткові тридцять мільярдів євро інвестицій. Це стійкість та додатковий ресурс для відновлення нашої економіки. Третє, програма Ukraine Facility – це не лише про гроші, але й про трансформацію нашої країни. Це план із запровадження європейських правил та норм, які наближають нас до членства в Є С. Четверте, всі країни-члени Є С проголосували за цю програму підтримки України. Всі двадцять сім країн. Це демонстрація єдності Європи в підтримці України. Це чіткий сигнал для Росії, що її стратегія почекати, поки підтримка союзників України припиниться, не працює. Крім того, європейські лідери підтвердили намір продовжувати військову підтримку України. Зокрема, вже в березні ми розраховуємо на створення окремого інструменту для України в межах Європейського фонду миру. Мова йде про двадцять мільярдів євро саме військової підтримки на наступні чотири роки. Окремо варто відзначити позицію Є С щодо використання та конфіскації заморожених російських активів. Ще рік тому нам казали, що це неможливо, що ці активи захищені суверенним імунітетом, що ці активи можна заморозити, але не конфіскувати, що Україні не варто розраховувати на ці кошти. Два роки роботи і постійної адвокації великої команди України, і сьогодні європейські лідери підтверджують план щодо використання доходів від заморожених активів Російської Федерації. Ми вітаємо це рішення, але Україна розглядає це виключно як перший проміжний етап до конфіскації, а не як альтернативу конфіскації. Ми продовжуємо працювати над тим, аби російські активи були в повному обсязі спрямовані на стійкість та відновлення України. Наші союзники розуміють необхідність цього кроку, і я впевнений, що ми знайдемо краще юридичне рішення. Говорячи про підтримку наших партнерів, я хочу також подякувати Японії за майже чотириста мільйонів доларів, які надійшли в кінці минулого місяця до державного бюджету України. Це важлива підтримка, яка допоможе нашому уряду профінансувати соціальні програми. Сьогодні фінансова допомога від Японії вже перевищила чотири з половиною мільярди доларів. Японія тепер посідає четверте місце серед наших партнерів за розміром наданої бюджетної підтримки. Попри тисячі кілометрів, які розділяють наші країни, ми відчуваємо щире бажання наших японських союзників підтримати Україну, і ми вдячні за це.
Більше того, ми бачимо справжній інтерес Японії, японського уряду та японського бізнесу до України. Ми бачимо інтерес до спільних проєктів у різних сферах, бачимо інтерес до України як до інвестиційного майданчика. Тому цього місяця наша урядова делегація відвідає Токіо, де відбудеться японсько-українська конференція з відновлення та економічного зростання. Хочемо вийти на новий рівень співпраці, особливо в питанні інвестицій та спільних проєктів.